Речник Пентагону генерал Пет Райдер заявив, що Сполучені Штати надали Україні понад два мільйони касетних боєприпасів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
И чего нам делать?
За його словами, Сполучені Штати також забезпечили швидке зростання виробництва касетних боєприпасів із чотирнадцяти тисяч на місяць у лютому двадцять другого року до приблизно двадцяти чотирьох тисяч на місяць зараз. Ми плануємо досягти планку виробництва понад вісімдесят тисяч на місяць протягом наступного року. Поки що ці запаси не безлімітні. Ми задоволені тим, де ми зараз із нашими запасами, і нам зручно, що ми можемо тісно співпрацювати в цьому напрямку з нашими партнерами та союзниками у світі, наголосив Райдер. У нас є показники, що Збройні сили України використовують цю зброю надзвичайно ефективно на полі бою, так, як вони обіцяли, підкреслив генерал Райдер.
Леонова, вітаю. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, заявив речник Пентагону генерал Пет Райдер, відповідаючи на запитання журналістів під час сьогоднішнього брифінгу. Він зауважив, що шести мільярдів доларів, які загубилися внаслідок бухгалтерської помилки і були нещодавно знайдені, має вистачити як до кінця поточного року, так і частково на рік наступний. Окрім того, він зауважив, що у рамках ініціативи сприяння безпеці України залишилося ще шістсот мільйонів доларів. Дональд Трамп визнав себе невинним за новими обвинуваченнями у справі про зберігання секретних документів в Мар-а-Лаго. Це не єдина справа, відкрита проти сорок третього президента США. Минулого тижня Дональду Трампу було висунуто звинувачення у змові з метою скасувати свою поразку на виборах у дві тисячі двадцятому році, на додаток до існуючих кримінальних справ у Нью-Йорку та Флориді. Четверте звинувачення в Джорджії може бути висунуте незабаром. Жодного американського президента ніколи раніше не притягували до кримінальної відповідальності. Розібратись з юридичними проблемами Дональда Трампа нам допоможе Олексій Коваленко. Він уважно стежить за всім, за всіма справами проти екс-президента. Мої вітання, Олексію.
Вітаю.
Олексію, цього тижня відбудеться перше засідання по справі проти колишнього президента Трампа у Вашингтоні, у якій його звинувачують у змові з метою скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Що очікується і чи буде присутній сам Трамп на цих слуханнях?
Так, Наталію, як ти і зауважила, минулого тижня тут у суді, федеральному суді в Вашингтоні, округ Колумбія, висунули нові звинувачення на адресу колишнього президента США Дональда Трампа, звинувачуючи його у спробі втрутитись в результати виборів, президентських виборів дві тисячі двадцятого року.
І ми знаємо, що завтра відбудеться вже перше засідання, на якому буде присутня і сторона обвинувачення, і сторона захисту колишнього президента США. Ми знаємо, що сам колишній президент США Дональд Трамп не буде присутній на цьому засіданні, і це таке більш формальне засідання, на якому насправді обидві сторони, і обвинувачення, і захист разом з суддєю будуть визначати, які саме документи, які аргументи можна буде використовувати у цьому судовому процесі. Тут важливо також зазначити, що сторона обвинувачення не вимагала на затриманні колишнього президента США під час цього судового процесу, але вимагала на тому, щоб Дональд Трамп не говорив, не розповсюджував інформацію про деталі цієї справи, а також з'явився у суді за потреби, якщо буде потрібно давати покази у суді. Сам Трамп та його команда наголошують на тому, що це така заборона є порушенням конституційних прав колишнього президента, порушенням його права, яке відзначено першою поправкою Конституції США, право на свободу слова. А також сам Трамп та його команда зазначають, що вони, вони б хотіли б, щоб інший суддя займався цією справою та бажано в іншому штаті, у Західній Вірджинії, на цьому наголошував сам Трамп. І ми пам'ятаємо, що Західна Вірджинія – це той штат, де у дві тисячі двадцятому році Трамп переміг з величезним відривом. А також важливий момент, що це вже третя кримінальна справа проти колишнього президента, і ми знаємо, що майже одночасно ці справи можуть відбуватись, і сторона захисту, можливо, їй доведеться у різних містах бути одночасно. І ми знаємо, що от, власне, завтра тут буде засідання у Вашингтоні, і сьогодні відбувалось слухання по іншій справі, де проти Трампа та його помічників висунули три нових звинувачення у штаті Флорида.
Олексій, у справі щодо спроби втручатись в результати виборів дві тисячі двадцятого року звинувачують і шістнадцятьох мешканців Мічигану, які були незаконними виборцями. В чому суть справи проти них та як проходить розслідування?
Так, насправді, сьогодні і під час останніх кількох тижнів висунули звинувачення проти шістнадцятьох мешканців Мічигану, які за версією обвинувачення були неправомірними виборцями на виборах дві тисячі двадцятого року, коли вони підписали документ, що начебто Дональд Трамп переміг на президентських перегонах двадцятого року у штаті Мічиган. Хоча, як ми пам'ятаємо, Дональд Трамп програв вибори у цьому штаті. І цим шістнадцятьом мешканцям Мічигану, проти яких висуні, висунуті обвинувачення, їм інкримінують кілька статей порушень. І найголовніша стаття – це підробка офіційних документів, а також спроба втрутитись у результати президентських виборів двадцятого року та змова з метою втрутитись в результати виборів. Найголовніше обвинувачення – це якраз підробка документів, і у штаті Мічиган може бути перешкоджене покарання у мірі до чотирнадцяти років позбавлення волі за порушення цієї кримінальної статті.
Дякую, Олексію, що допоміг нам розібратися з юридичними тонкощами цих справ. За ходом судових процесів проти Дональда Трампа стежить Олексій Коваленко, а ми йдемо далі. Минулого тижня в Україні побував вже другий претендент на право представляти республіканську партію на виборах президента США наступного року – колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті. В інтерв'ю Тетяні Ворожко, яке відбулось в аудіорежимі з його боку, Крісті поділився деталями своєї зустрічі з президентом Зеленським та своїм баченням американської допомоги Україні.
Talking about your trip to Ukraine, why did you decide to go?
Говорячи про вашу подорож в Україну, чому ви вирішили поїхати?
Because I really believe that the United States um, are gonna have to make some very important decisions uh, regarding Ukraine uh, and Ukraine's future.
Тому що я справді вірю, що наступний президент Сполучених Штатів повинен буде прийняти дуже важливі рішення щодо України та майбутнього України. Я сподіваюся, що Україна зможе виграти війну проти Росії до президентських виборів тут.
Uh, I hope that what Ukraine can do in the time between now and the presidential election D C is to win the war uh, against Russia.
Я захотів поїхати туди і побачити, що їм потрібно, якого прогресу вони вже досягли з тим, що вже мають.
If that's the case, I wanted to be able to go there myself and see what they needed, what the progress was that they got on already.
Я повністю відданий підтримці України, президента Зеленського та українського народу. І я сподіваюся, що коли стану президентом у січні двадцять п'ятого року, я прокладу шлях до членства України в НАТО.
I'm completely committed to supporting, uh, Ukraine and President Zelensky and the Ukrainian people.
The war in Ukraine is relatively well covered compared to other conflicts around the world.
Війна в Україні начебто добре висвітлюється порівняно з іншими війнами та конфліктами в світі.
Did you learn anything new that you did not know before the trip?
Чи дізналися ви щось нове, чого не знали до подорожі?
The plight of, of children in Ukraine is something that really touched my heart and, and bothered me, that nearly twenty thousand children have now been captured, verified, uh, from Ukraine and, and brought to Russia, uh, taken from their parents and their families.
Звичайно, тяжке становище дітей в Україні – це те, що справді мене зворушило. Мене непокоїть, що майже двадцять тисяч дітей, і це за перевіреними даними, були захоплені в Україні та вивезені до Росії, відібрані у їхніх батьків та їхніх сімей.
Uh, barbarism that the Russians are engaged in.
Також варварство росіян. Я поїхав у Бучу і провів багато часу з мером міста, дізнавшись про варварство, яке сталося там.
Uh, I went to the, the town of Bucha, um, and spent significant time with the mayor, learning about the barbarism that happened there as well.
Я думаю, що це набагато інакше, коли ти їдеш туди і бачиш це на власні очі.
I think